Приїхав Samsung A52, 8256 по пам'яті, досить хороша пам'ять, 5400 ціна. По стану непоганий, є легкі такі потертості, але незначні. Тут Type-C роз'єм, підтримка швидкої зарядки є, також роз'єм на наушники 3,5 присутній. По стану, по екрану серйозних коцок, царапок немає, можу поклеїти за додаткову плату захисне скло. Зараз покажу інформацію, повністю чистий, без різних аккаунтів. A52, 14 Android встановлений. Показую по пам'яті. 8 ГБ оперативна пам'ять і пам'ять телефону 256 ГБ. В комплекті йде телефон, зарядний шнур Type-C, коробка та чехольчик. Покажу камеру. Ось така доволі непогана, крута камера. Працює все добре, гарненько, без різних вигорань. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Кому цікаво такий пристрій, пишіть мені у повідомлення або ссылка в шапці профілю на Telegram та Instagram.